І от що ж означає цей відхід Козака, і що ж далі, яка ж буде стратегія тоді в такому випадку Кремля і ПУТІНА? Про все це і не тільки будемо говорити з нашим гостем. Політолог Сергій Таран у нас на зв'язку. Пане Сергію, доброго вечора. Я рада вас бачити і спасибі за те, що погодилися включитися.
Вітаю вас.
Пане Сергію, якщо взяти до уваги те, що пишуть, звісна річ, що публічно поки що Путін жодним чином не прокоментував і публічно нема. Це все лише, умовно кажучи, інсайди стосовно того, що начебто він йде добровільності з адміністрації ПУТІНА. Я зараз про Козака. Але, однак, що за цим може бути приховуватися? Тобто це добровільно примусово, чи все ж таки справді добровільно, оскільки людина усвідомлює, куди все може рухатися в тій ж таки Росії, і людина, умовно кажучи, хоче зняти з себе певний тягар відповідальності.
Ну, давайте, по-перше, не будемо ідеалізувати Козака, як і будь-якого іншого чиновника, який в Кремлі вже багато років в той чи інший спосіб захищає політику ПУТІНА.
Угу.
І не треба там думати, як іноді західні е, оглядачі хочуть ідеалізувати окремих е, хороших русських, що деякі наближені до ПУТІНА, от вони прямо такі миротворці і прямо таки дуже хочуть, щоб припинилася війна. Це всі в оточенні ПУТІНА, це всі так чи інакше підтримують його політику. Більше, менше, в той чи інший спосіб, але це є учасниками однієї імперської хунти, яка намагається відновити імперію. Щодо Козака, то свою незгоду з курсом ПУТІНА, як свідчать самі ж ці самі журналісти західні, висловлював ще в двадцять другому році. Тобто, ну, якби вже там він був такий внутрішній опозиціонер, ну, напевно, що до того б часу його би, ну, як мінімум звільнили. Але він далі почав, продовжував виконувати обов'язки. Так, можливо, він був не найближче до ПУТІНА, але він був в Кремлі, він брав відповідальність за рішення, він виконував ту політику ПУТІНА. Тому тут не треба бачити якусь зміну загальної політики через те, що змінився один чи інший чиновник. Взагалі, ну, в Росії немає відкритого політичного процесу. Не можна сказати, що один політик там захищає один спосіб ухвалення рішень, інший інший спосіб ухвалення рішень. Все одно ухвалює все, всі рішення Путін. Але в чому тут є справді новина? Це те, що відставка Козака показує, що керівництво Російської Федерації, найближче оточення ПУТІНА, не має єдності. Оце є справді новина. Тому що насправді Путін завжди був дуже консервативний у своїх кадрових призначеннях. Подивіться, найближче оточення ПУТІНА – це люди, які з ним, ну, з перебільшення, десятки років. Подивіться, це Патрушев, це, це Лавров, це люди, які завжди були з Путіном багато-багато років.
Угу.
І Путін дуже консервативний щодо заміни свого оточення. До речі, на різницю, наприклад, від Сталіна, іншого диктатора в історії Росії, який час від часу змінював своє оточення, причому самим жорстоким способом. Він якраз був дуже неконсервативний.
Угу.
А от Путін консервативний. І якщо вже він когось свого найближчого оточення змінює, це означає, і це є свідчення внутрішньої боротьби за владу всередині путінського оточення. Оце є справді новина. Тому я думаю, що е, оця от е, тріщини, я б не сказав, що це прямо розколи, але ті тріщини, які пішли навколо Путіна, це ознака того, що, напевно, навіть найближчі соратники Путіна починають розуміти, що щось відбувається не за тим сценарієм, яким вони собі уявляли у двадцять другому році. І наявність цієї внутрішньої боротьби насправді показує те, що оточення Путіна вже не впевнена, що має бути один єдиний курс. Можливо, там якісь інші бачення всередині команди. І, ну, в першу чергу, це, звісно, боротьба за владу, але все-таки це означає те, що оточення Путіна не єдине. Оце найбли... найбільша новина з цієї відставки.
Пане Сергію, тут кажуть, що він себе розглядає як варіант бути в бізнесі, однак все ж таки ці кадри, очевидно, для Путіна так само, це ж не просто так. І чи може все ж таки на певному десь етапі вигулькнути знову ж таки повторно Дмитро Козак на певні якісь із номенклатурних посад? Я зараз не про бізнес, тому що я не вірю, що Козак, який стільки часу був соратником Путіна, він не займався бізнесом. Ну, ну правда, ну я не повірю, що він може взагалі ефективно розпочати якийсь бізнес в Росії. Ну, хіба що, не знаю, можливо, ви щось спростуєте з цього, що я зараз кажу.
Так, дивіться, це ж не йдеться про бізнес в прямому сенсі цього слова.
Угу.
Якщо йдеться про бізнес такого рівня чиновників, наближених до Путіна, йдеться не про організацію бізнесу, а про нагляд за бізнесом.
Угу.
Тобто бути ще одним з гаманцем Путіна, я думаю, що Козак це цілком може потягнути. Від нього не вимагається великих менеджерських здібностей, це там бізнес, талант, розуміння, де, як на ринок вийти.
Угу.
Це ж не від нього не вимагається. Тобто йому зможуть справді довірити якісь дуже прибуткові фінансові потоки, які не потрібно там організовувати, а потрібно лише контролювати, щоб кошти заходили в кишеню Путіна. Оце, я думаю, йому можуть довірити. До речі, я думаю, що Козак насправді дуже багато знає. І оскільки він багато знає, я взагалі не вірю, що він піде кудись в відставку. Його швидше за все кудись переставлять. Ну, як ми знаємо, наприклад, з долі Пригожина, Путін взагалі, якщо відправляє когось в відставку, то це відбувається зовсім по-іншому. Тобто він не змінює своє оточення, але разом з тим не відпускає людей. Просто з тієї простої причини. Ну, от, наприклад, якщо Козак почне організовувати бізнес і поїде за кордон, і раптом там залишиться.
Так от просто з тої простої причини, що вони дуже багато знають, вони можуть дуже багато розповісти. Вони більше того, вони можуть бути свідками навіть якихось судових розслідувань. Ну чому б і ні? Наприклад, перебіжчики ще були в часи Сталіна, ще в часи радянські. Найближче оточення Сталіна чи тодішніх радянських керівників могли час від часу чекати на Захід, ми знаємо ці випадки, і потім багато що розказувати. От Путін цього не хоче допустити. Тому я взагалі сумніваюся, що йому дадуть таку вільну свободу в житті, пересування, дій.
Угу.
Швидше за все, його десь залишать близько, з тим, щоб він багато не розказував, але разом з тим був десь на якійсь такій посаді, якій Путін довіряє. Тому і говорять, власне, про бізнес.
Угу. Пане Сергію, насправді так, Путін то консервативний, але весь його владний шлях – це так само таємничі смерті соратників. От скажіть, будь ласка, є якісь, наприклад, умовно кажучи, ризики для того ж таки Козака, якщо, до прикладу, він є носієм дуже багато інформації, можливо, такої інформації, яка б взагалі б ніколи б не мала б отримати якесь публічне висвітлення?
Ну, я думаю, до речі, західні журналісти, які е, роблять припущення, що Козак був в опозиції до Путіна, роблять Козаку дуже таку серйозну ведмежу послугу.
Угу. Угу.
Вони, по суті, починають з нього формувати ледь не опозиціонера, ледь не другого Навального. Ну, це, знаєте, ну, на Заході звикли ідеалізувати е, людей. І там для них набагато простіше дивитися на Росію як на таку чорно-білу країну, що, мовляв, є от поганий Путін, але ж є там і хороші люди.
Угу.
І то вони можуть, в принципі, зробити з нього образ такого опозиціонера, і це стане от цим першим кроком до того сценарію, про який ви кажете, що він раптом може зникнути або статись якась таємнича смерть. Справді, Путін може позбутися свого найближчого соратника, в тому разі, якщо він від нього побачить реальну небезпеку. Або Путіну буде здаватися, що ця небезпека існує завдяки таким от публікаціям, які зараз у зв'язку з його відставкою з'являються в західних ЗМІ.
Угу.
Таке, звісно, може бути. Це в стилі Путіна і в стилі нинішньої Росії.
Хотіла поцікавитися, тому що насправді Дмитро Козак, він народився на території України в Кіровоградській області. І це не єдиний українець українського походження, так, з оточення Путіна. Ну, той же ж таки Кирил Дмитрієв, він теж народився у Києві і виріс у Києві. От в мене питання, ем, що могли б робити, ну окей, гаразд, вони давно не живуть в Україні, але все ж таки вони народилися і були, жили в Україні. От українці, чим вони могли прислужитися і яким чином прислужитися для Путіна? Чому він залучає в близьке оточення людей, вихідців з України, з огляду на те, що в нас війна, даруйте, одинадцять років в країні?
Ну, знаєте, до речі, ця війна трохи змінила ситуацію всередині самої Росії, але до війни Російська імперія е, була готова приймати українців на керівні посади в тому разі, якщо українці не просто відмовляться від України, а ставлять, стануть ще більшими росіянами, ніж самі росіяни.
Угу.
Тобто будуть ще більш активно знищувати національну ідентичність України або інші ідентичності, це ще з радянських часів, до речі, відома історія, з тим, щоб показати, що вони віддані Російській імперії. Тому це справді так, тут нічого такого нового нема. Хоча я думаю, що якраз війна зробила такий стратегічний ідеологічний переворот всередині Росії, коли там перестали українців сприймати як своїх, як тих, кого можна приймати в імперію. Там почала ціла хвиля такого, ну, реального вже без, без жартів, такого е, фашистського нахилу сприймати українців як якихось інших людей, не таких, як вони, нижчих за сортом. І якщо раніше це якось так приховувалось, е, ну, мовляв, ну, малороси вони такі самі, ну, може, трошки гірші, але, в принципі, якщо з ними попрацювати, можуть бути такі самими.
Угу.
Але зараз в Росії перестали сприймати українців як такими самими. Для них українці стали ворожими. Це вже, ну, не зовсім не брати. Навіть для Росії стали вони не братами. І ми це бачимо, що іноді в Росії через це відбувається такий собі когнітивний дисонанс, коли з одного боку росіяни закликають ПУТІНА далі вбивати українців, а при цьому всьому вони ще кажуть, що українці, ну вони ж в принципі такі самі, як ми, ну трошки помиляються.
Угу.
Цей ще когнітивний дисонанс існує. Але я думаю, що в майбутньому вихідців з України, навіть якщо вони будуть підтримувати Росію, вже будуть сприймати з підозрою. І я, до речі, вважаю, що це дуже правильно, тому що от для українців з свого боку оця теза, що українці нібито брати, для багатьох українців, ну, справді це багато хто вірив.
Угу.
І справді до війни багато українців вірили, що там росіяни, українці, ну, хай, хай, не, хай різні народи, але дуже близькі. Я думаю, що війна якраз от поставила дуже серйозний розкол ідеологічний в цьому розумінні, що українці вже не сприймають точно росіянів як братів, ну навіть близько. І навіть в Росії українців теж перестали сприймати як потенційних союзників або як тих людей, яких можна інкорпорувати в імперію. Тому таких як Козак після війни або печальні, та вже, я думаю, ця нова хвиля політики, вона буде позбавлена від тих людей, які є вихідцями з України, тому що після цієї війни на них завжди будуть дивитися як мінімум з підозрою, але точ, і точно ми не побачимо їх там на керівних посадах.
Угу. А ви, ми торкнулися, ви тільки ж трошечки торкнулися про нових персонажів, і от в мене у владі російській, мені цікаво, Путін заявив, що він би розглядав варіант і хотів би, щоб, до прикладу, учасники так званого С В О активніше залучалися в усі органи влади. От мені просто цікаво, Відхід Козака, ну це старий працівник, старий соратник. А можуть з'явитися якісь СВОшники в тій же ж таки адміністрації ПУТІНА? Ну я, чесно кажучи, особисто не вірю, а от на вашу думку, можливо бачити от таких от СВОшників якихось, і причому в близькому оточенні того ж таки ПУТІНА?
Ви зараз сказали про найбільший кошмар для ПУТІНА. Він цього дуже не хоче.
Угу.
Ну, я не виключаю, що, наприклад, в оточенні ПУТІНА може з'явитися, ну, не то, що не там не СВОшник, а якась людина, яка командувала якоюсь частиною СВО.
Угу.
Таке можна допустити. Але я думаю, що Путін зробить все можливе, щоб масово не допустити СВОшників в російську владу на всі щаблі. Тому що ці люди, вони приходять в Росію з цього фронту абсолютно звикнуті. Навіть для масштабу і для цінностей нинішньої Російської Федерації, навіть для них. І це буде насправді катастрофа для російської влади, якщо ці всі абсолютно психологічно схиблені люди будуть намагатися чимось там керувати на місцях. Тому я думаю, що Путін якраз не дуже цього хоче.
Я зрозуміла.
Я думаю, що для вітрини, можливо, він когось там і поставить когось біля себе, можливо, для вітрини на парадах і будуть там когось показувати, як це, як правило, ну, відбувається в Росії. Але точно не станеться такого масового заходу СВОшників у владу. Я думаю, що якщо там в Росії станеться якийсь демократичний процес, то я навіть не виключаю, що багато СВОшників будуть в опозиції до ПУТІНА. Ну, знову, якщо там буде демократичний процес, що під великим сумнівом.
Ну, там.
І я думаю, от я знову таки дуже важливо нагадати історію з часів Сталіна. Сталін якраз після завершення Другої світової війни дуже переживав, що фронтовики і генерали почнуть бунтувати проти Сталіна. І багато репресій після Другої світової війни були в тому числі на тих людей, які допомагали Сталіну виграти Другу світову війну.
Угу.
Як, до речі, було і перед Першою світовою, перед, перед другою, перед самим початком Другої світової війни, так само Сталін чистив генералітет. Тому для нього, особливо, до речі, після бунту Пригожина, СВОшники становлять дуже велику загрозу. І я не думаю, що Сталін дуже буде радий, якщо станеться оновлення російських еліт за рахунок тих людей, які прийшли з цієї загарбницької злочинної війни.